Зрадників України позбавлять прав на пенсію та припинять її назавжди. Вітаю! Мене звати Юлія Михайлівна, і я є юристом Центру правової допомоги. Сьогодні ми обговоримо новий законопроєкт номер десять тридцять п'ять. Він позбавить надходження пенсій для зрадників України назавжди. У Верховній Раді зареєстровано законопроєкт номер десять тридцять п'ять, розроблений Міністерством соціальної політики. Його мета – припинити виплату пенсій особам, підозрюваним у державній зраді, воєнних злочинах та колабораціонізмі. Проєкт передбачає, що для зупинення пенсійних виплат достатньо статусу підозрюваного або особи в розшуку. Рішення про припинення виплат ухвалює територіальний орган Пенсійного фонду України. У разі скасування підозри, закриття кримінального провадження або виправдовувального вироку людині виплатять усю суму пенсії, нараховану за час призупинення. Якщо особа засуджена, її позбавляють спеціальної пенсії та переводять на звичайну, відповідно до загальних підстав. При цьому розмір пенсії не може перевищувати прожитковий мінімум для непрацездатних осіб. Спеціальні пенсії не відновлюються навіть після звільнення. Раніше для припинення виплат необхідне було рішення суду, що затягувалося роками. Законопроект номер десять тридцять п'ять дозволяє зробити процес швидким та ефективним. Ініціатива спрямована на відновлення соціальної справедливості. В умовах війни держава не повинна фінансувати осіб, які сприяють агресору. Це також чіткий сигнал. Державна зрада матиме не лише кримінальні, а й фінансові наслідки. Водночас у суспільстві триває дискусія щодо правових гарантій і гуманності такого підходу. Законопроект ще не ухвалено, але його підтримка є важливим кроком до посилення відповідальності за зраду. А якщо у вас є додаткові питання, звертайтесь за безкоштовною юридичною консультацією. Підписуйтесь на Центр правової допомоги.